Друзі, всіх вітаю у нас на каналі. У нас свіжопригнаний автомобіль Passat B7 Alltrack. 2013 рік, перша реєстрація, виготовлення кінець 12-го. В дуже хорошій комплектації. 2 літра дизель, 177 кінських сил, DQ250 шестиступенева з мокрим щепленням. 17 диски оригінальні Volkswagen, 210 пробігу. ГРМ був замінений з помпою вже кілька тисяч кілометрів тому в Швеції. Все обслужено, Haldex коробка теж робились, мастила з фільтрами. Все абсолютно справне. Максимальна вже фара з ходовими вогнями. Передня частина не висічена по автомобілю. В гарному стані. Адаптивний круїз-контроль вже є Distronic тут по асистентах. Також є асистент смуг. Машина сама підкеровує в полосі. Гарний синій колір, сірий колір, перепрошую. По комплектації, значить, диски 17, літня резина кінець 21-го року, гальма в гарному стані, робити ще нічого не потрібно. Є складання дзеркал, є оригінальний напил задньої частини. Всі вікна Volkswagen, всі оригінальні. Повний безключовий доступ присутній в автомобіль. Значить, складання. Сидіння у нас водійське, електрика з пам'яттю, шкіряне в такому стані на тому пробізі. Підрульовий екран кольоровий, 210 тисяч. Присутні пелюстки переключання передач, круїз-контроль у нас адаптивний. Розфокусувався. Зараз секунду. Значить, безключовий повний, запуск кнопкою і також відкривання присутнє за допомогою безключового. Webasto, підігрів всіх чотирьох сидінь, Bluetooth, камера заднього виду, передній задній парктронік. Вікна тут всі склейка, а також панорама присутня велика. Безшумка хороша. Також є асистент сліпих зон, автозатемнення, стан задніх сидінь. Тут є люк в багажник.
Підігріви. Ззаду фаркоп, камера заднього виду, а також є ліфт багажника. Багажнику шторка з сіткою. Фаркоп складний, складається. Піна компресора, на жаль, не віддали. Домкрат присутній, також є заглушка для фаркопа. А також тут присутній акумулятор для вебасти. В B7 всіх Вебаста має свій окремий акумулятор. Вартість автомобіля буде 16 тисяч. Стан хороший. Немає пошкоджень ніяких. Відколів в попередній частині. Абсолютно нічого. Трохи забагато світла. Зараз ще заведу, продемонструю роботу мотора. По екології все присутнє. Акумулятор оригінальний, можливо, вже новий. AGM. В машині присутня функція старт-стопу. Автомобіль присутній у нас біля Львова, окружна міста. Кого зацікавить, приїжджайте до нас на огляд. Зробите тест-драйв. Перша реєстрація буде на вас, ви будете перший власник в Україні. Всім гарного дня!